У Нью-Йорку розпочалась шістдесят четверта сесія Генеральної асамблеї ООН. Згодом в її роботі візьмуть участь світові лідери, включно з президентом України Віктором Ющенком. До Нью-Йорка завітає і лідер Лівії Муамар Кадафі. Його візиту передував скандал, який підняли мешканці містечка в Нью-Джерзі, що розташовано через річку від Манхеттена, серцевини Нью-Йорка. Їх обурили плани Кадафі зробити їх місто місцем своєї резиденції на час перебування у Нью-Йорку. Під їх тиском уряд Лівії змінив плани перебування свого лідера, розповідає Зорислав Байдюк.
Плани лідера Лівії зупинитися у Нью-Джерзі викликали обурення місцевих мешканців.
I don't want him on U S soil.
Я не хочу, щоб він ночував у моєму місті.
I don't want him sleeping in my city.
Майкл Вайлдс – мер Енґелвуда, міста, в якому лівійський уряд свого часу придбав будинок. Планувалося, що саме тут Кадафі поставить подібний до цього намет, де прийматиме гостей під час асамблеї ООН. Підготовка до цієї події почалась кілька місяців тому. Це обурило місцевих мешканців, і місто подало скаргу до суду, заявляючи, що ремонтні роботи порушують правила будівництва. Суддя наказав припинити зовнішній ремонт будинку, а державний департамент заявив, що Кадафі не буде зупинятися в Енґелвуді, але додав, що не обмежуватиме його пересування у США. Однак чимало мешканців побоюються, що Кадафі з'явиться в їхньому містечку без попереднього оголошення. Обурення Енґелвуда викликав прийом, який Кадафі влаштував звільненому з шотландської в'язниці смертельно хворому Аль-Меграгі, засудженому за підрив літака компанії Pan American у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році над містечком Локербі. тридцять вісім пасажирів, які загинули під час теракту, походили зі штату Нью-Джерзі.
The spectacle, the, the nauseating, stomach-turning spectacle of seeing him welcome the Lockerbie bomber, the man who murdered two hundred seventy innocent people in December nineteen eighty-eight.
Це видовище викликало нудоту. Бачити, як він вітає чоловіка, який знищив двісті сімдесят невинних людей у грудні вісімдесят восьмого року, те, що Кадафі привітав його як героя, показує, які в нього справжні переконання.
The fact that Gaddafi welcomed this man as a hero. Gaddafi has shown his true colors.
Равін Ботіч, який живе по сусідству, судить лівійський уряд, Кадафі особисто та компанію, яка робить ремонт. Він стверджує, що працівники пошкодили його майно і знищили дерева на його території. Уряд Лівії наполягає, що не порушував американських законів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.